Всім привіт! А тепер трошки трешу від китайців. Я там знімав відео, як я перепаковував павербанк. Ну як перепаковував, це був експеримент, чи плата робить, бо там акумулятори нікудишні. А ось ці акумулятори, що я витягнув із його. І вони всередині, походу, з піском, бо вони навіть різного кольору. Зараз будемо пробувати. А ну так, оце, походу, живі. Ну, дві банки живих. Ну як живі? Вони трупи, звісно, ну, пів вольта є. На одній і на другій. А тут буде зараз 0,0. А ну. Да. Що? Скриваємо їх. Треш від китайців. Нанотехнології. Так, чим би я підковернуть кришечку. Опа. Ха. Яка технологія? А тут стоїть заглушечка. І що у нас тут? Тепер нам треба якусь коробочку. О, та тут де не пісок. Тут даже камінці китайські. Тепер в мене будуть камінці китайські, а тільки куди їх висипати. Ну що? Який красивий пісочок. Чи <laughs> грануцев.
О. Китайські нанотехнології. Ось такі акумулятори. Ну тут хоч вони були навіть зварені в кучу, бо мені на практиці попадався один, ну, павербанк, то там вони навіть були не припаяні. А тут заморочилися, навіть приварили. Ось такі нанотехнології. Все, в коробочку і напишемо "камінці з Китаю". Ну, як сувенір можна продавати. <coughs> Всім дякую за увагу.